Успішно впорався з цьогорічними виробничими планами Новокаховський риборозвідний завод частикових риб, виростивши для зариблення голубих водойм два мільйони двісті п'ятдесят одну тисячу одно- і дволіток білого амура, товстолоба і коропа. Згідно з розпорядженням Агентства рибного господарства України, більшість із них стали новоселами Каховського водосховища. Репортаж Василя Мелещенка.
Новокаховський риборозвідний завод частикових риб. Минулої неділі ми стали свідками завершення колективом вилову вирощеної молоді білого амура, товстолоба і коропа для зариблення голубих водойм Херсонщини і, згідно з розпорядженням Агентства рибного господарства України, не тільки Херсонщини.
Виконано план по випуску підрощеної молоді судака, щуки. Також виконано план по цьоголіткам рослиноїдних риб та коропа, а також по двохліткам. У цьому році вперше зариблення проводилось не тільки в межах Херсонської області, а на території і інших областей, які розташовані на Каховському водосховищі, Дніпропетровської, Запорізької, навіть зариблювалося Дніпродзержинське водосховище.
Отож, за процесом наповнення спецвантажівок для перевезення малька на далекій відстані уважно спостерігають члени Державної комісії, серед яких, ясна річ, представники рибоохоронних дільниць, що функціонують в зоні Каховського водосховища, зокрема Бериславської і Великолепетиської. Яку оцінку дають члени комісії?
Оцінку даємо задовільну, дуже хорошу. Як ви бачите, що <clears throat> риба дуже хороша, гарна. Ну, надіємося, що наші користувачі будуть ловити цю рибу через три-чотири роки. А наше діло Херсон рибоохорони – зберегти і примножити цю рибу, і щоб ця риба через декілька років з'явилася на столах наших жителів Херс... ну, жителів Херсонщини.
Одне слово, колектив Новокаховського риборозвідного заводу, відзначений минулого року на міжнародній виставці «Агро-дві тисячі тринадцять» золотою медаллю за впровадження нових технологій вирощування молоді риби, продовжує нарощувати темпи виробництва, про що й засвідчили два мільйони двісті п'ятдесят одна тисяча новоселів голубих водойм.
Проведені роботи по інвентаризації та бонітуванню стада ремонтного поголів'я, а також плідників, отримані достатньо високі результати, і ми можемо впевнено сказати, що програма дві тисячі п'ятнадцятого року теж може бути виконана успішніше, ніж дві тисячі чотирнадцятого.